Я не можу погодитися, що цей бюджет збалансований. Він набагато гірше, ніж попередній. Чому? Давайте декілька цифр. Освіта. У нас не профінансована 2 місяці освіти. Фактично профінансовано лише 10 місяців існування. Наприклад, по дошкільних закладах лише 9 місяців, решти фінансування немає. Загальноосвітні 10 місяців. Ще гірша ситуація з охороною здоров'я. Охорона здоров'я профінансована лише 8 місяців цього року. Відповідно, дефіцит по охороні здоров'я складає 37%. Загалом, той дефіцит, відверто кажучи, для мене ну, дуже такою дивною здалася цифра. Ну, там лікарні лише 8 місяців, дитяча поліклініка 9 місяців лише профінансована. А ось забезпечення центральних заходів з лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет в цьому бюджеті, який у нас каже, що він такий дуже збалансований, профінансовано лише на 2 місяці. 10 місяців цього року фактично люди будуть незахищені. Це ви знаєте, що дуже, дуже серйозна проблема. Фактично, якщо брати сумарно, то перший кошик у нас не профінансований на 25%. 3 місяці наступного року у нас не профінансовано. Ви пам'ятаєте, що рік тому я виступав і казав, що так, потрібен, хай буде поганий бюджет, ми повинні працювати з бюджетом, але погано жити без бюджету. Але той бюджет, і що погано жити на по одній 12 бюджету. Але цей бюджет принципово відрізняється від бюджету 2012-2011 року. Чому? Тому що у бюджеті 2012 року менше передбачено коштів на освіту, на охорону здоров'я, ЖКХ. Зокрема, в 2013 році планується зменшити фінансування, менше передбачається сума на 161 мільйон гривень. Це лише по трьох цих напрямках: освіта, охорона здоров'я та ЖКХ. Заробітна плата по освіті не менше передбачається в цьому році фінансування на 16 мільйонів, а по охороні здоров'я на 18. Відповідно, про яке збалансування може йти взагалі мова? Щодо невідповідності прибуткової та видаткової частини, так ось, фактично дефіцит, різниця між прибутками та витратами по першому кошику у нас по реальним потребам складає 219 мільйонів гривень.
Це 30%, 219 мільйонів гривень. Це колосальні суми. І яким чином ми плануємо закривати? Тут у нас же в тому бюджеті, який ми приймаємо, вже тут планується 40 мільйонів перекласти з другого кошику. Це дороги, криші, інфраструктура міста, перекласти в перший кошик. До речі, в цьому році ми переклали 48 мільйонів. А ми тут при формуванні бюджету вже закладаємо 48 мільйонів. Щодо фінансування програм. На жаль, пан Олександр пішов, але тут дуже цікаві цифри по програмі ЖКХ. Так ось, в 2012 році, згідно нашої програми, необхідно, щоб було профінансовано місцевого бюджету 52,2 мільйона гривень. В нашому бюджеті, який зараз ми маємо і виконуємо, передбачено лише 10 мільйонів. Така ж сама ситуація і в цьому році. У нас на цей рік передбачено 57,7 мільйона. Фактично 15,4. Ніякого проблеми шалені. Я хочу сказати, яким чином реагували інші міста, обласні центри, зокрема Київ. Ви знаєте, що Київ не прийняв бюджет. І, наприклад, Асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація органів районних, обласних рад, Всеукраїнська асоціація селищних та районних рад, вони звернулися, це було спільне звернення, де вони вимагають, щоб було збільшено на 20% видатки 2013 року в порівнянні з видатками в 2013 році в порівнянні з видатками 2012 року. Вони вимагають збільшення видатків на 20%. А ми зараз приймаємо суми менше, ніж ми мали в цьому році. Тому у мене є така пропозиція. Враховуючи важливість цього документа для міста, сесію не закривати, розглянути ці питання порядку денного, створити робочу групу з представників головних розпорядників бюджетних коштів, з представників фракцій, груп міської ради, терміново розглянути цей бюджет і сказати правду, і дати реалістичний бюджет для затвердження сесії. Відповідно, я думаю, що це день, два, ну максимум три нам знадобиться для того, щоб допрацювати і здати реальний бюджет, і потім продовжити засідання нашої ради.
1 января.
Я прошу поставити мою пропозицію щодо формування такої робочої групи і формування відповідального соціального бюджету поставити на поіменне голосування. Дякую.